Осіння рахівничка. Цифра нуль означає, що нічого немає. Малюнок цифра є, але нічого нема. Наступна цифра одиниця, один малюнок. Але в нас вже є один предмет. Це лист каштана. За одиницею двійка. Вона теж цифра, вона одна, але означає число два. Тож в нас два листочка. Перший з клена, другий з берези. Один малюнок, одна цифра. Але вже три листочка, тому що це цифра три. А ці листочки з дерева слива. Цифра четвірка означає число чотири. Тож у нас одна цифра та чотири листочка. Два з дуба, два з клена. Знайшли ще один листочок. І тепер нам потрібна цифра п'ять. Вона одна, листочків п'ять. Два з дуба, а інші. Продовжуємо збирати листочки по одному. Нам уже потрібна цифра шість. І в нас вже шість листочків. Додали ще один листочок. Нам потрібна цифра сім. Вона одна, а листочків вже багато. Вони різні. Ще один красивий листочок у наш букет. І потрібна ще одна цифра – вісімка. Один листок з каштану, інший з інших дерев. Остання цифра дев'ять, більш немає. А листочків в нас теж вже дев'ять. Ми знайшли ще один листочок, а цифр більше немає. Тому наше число десять намальовано двома цифрами один і нуль. А тепер у нас два рядки квадратів, верхній та нижній. З'єднаємо кожен верхній квадрат з нижнім, де стільки ж предметів. Почнемо із солодкого. Це легко. Два м'ячики, два листочки. Три планети, три цибулини.
Багато кубиків і багато метеликів важко порахувати, але спробуємо придивитися до того, як вони розташовані. Три, три і знову три. Ще маємо три цукерки та три олівці. Залишилися фарби, якими ми намалюємо дерева. Почнемо із зубних щіток. Три та три. Жучки повзуть по троє, три зверху, три знизу. По три літають кульки, три зверху, три знизу. М'ячики розкотилися без ладу, але це ж остання картинка. Три ноти зверху, три подарунки знизу. Придивись до пташок. Молодець. Остання картинка. Можеш перевірити та перерахувати, якщо хочеш. А тепер можеш зупинити відео і сам все з'єднати. Молодець! Пальчики показують числа, а в квадратах з'являтимуться цифри. Тож один пальчик – цифра одиничка, чотири – цифра четвірка. Складаємо. Нам потрібна цифра п'ять, бо вийшло п'ять пальчиків. Згадай цифри та порахуй. Цифра одиниця та цифра двійка. Якщо скласти число один і два, вийде три. Цифра три. Зроби все сам і перевір себе.
Молодець!